365 днів про взаємовідносини, день 199. До якої мети ви йдете? Якби я задала вам пряме питання, чи можете ви чітко назвати мету вашого життя? Або скажіть, будь ласка, очікування, які у вас є на сьогоднішній день, опишіть їх конкретно і з розумінням. Багато людей просто б спасували, тому що вони ніколи не задумуються над тим, що вони хочуть і куди вони йдуть. Дуже багато людей, вони просто-напросто проживають один день з розумінням, що цього достатньо. Але я вам скажу більше. Божий задум для кожного із нас в тому, щоб ми розуміли глибину його в контексті свого життя. Це означає, що я не живу одним днем. Я дякую за кожен день. Але я не живу одним днем. Я живу на 50 років вперед, розуміючи і усвідомлюючи, яких цілей я хочу досягти, куди я хочу дійти, яких речей я хочу мати або які риси характеру сформувати, який вплив і так далі. Це допомагає мені бути усвідомленою і включеною. І це допомагає мені не бути збитою зі сторони тими, хто говорить: слухай, а ти впевнена, що тобі потрібно зараз оце в багнюці цей фундамент копати? А ти впевнена, що це воля Божа на твоє життя? А чому так важко все дається? І знаєте, людина, яка не має усвідомлення от саме цього бачення на майбутнє, вона зразу думає, а дійсно, чому мені так важко? Ну, а скажіть, будь ласка, коли-небудь було так, що будувався будинок без бруду? Або будувався будинок легко? Звичайно, ти копаєш канави, звичайно, ти в багнюці, звичайно, в тебе десь збиті коліна, десь збиті лікті, але разом з тим, коли ти бачиш, як цей будинок росте, як твоє життя округлюється в плані усвідомленості, ти кажеш, круто, я недаремно живу. І ті люди, які хочуть тебе стягнути на свій рівень і сказати, слухай, заспокойся, живи одним днем, нащо тобі оці всі плани, нащо тобі ці всі побудови, існуй. Ти кажеш, дорогий, це твій вибір. У мене інший вибір, я хочу будувати, я хочу рости, я хочу розвиватися. І коли стає найтяжче, запам'ятайте, ваш портрет уже прописаний в Бозі. Тобто ваше життя уже прожито ним. І ви просто-напросто можете повернутися до батька і сказати, тату, мені потрібно глянути на себе, як ти мене бачиш? І побачивши себе, ободритися і пройти ці труднощі, ці випробування, ці тиски, ці давки, які є і будуть в нашому житті. Але пройти їх достойно.
Запам'ятайте, кожен раз, коли ви не відходите від проекту Божого, коли ви не відходите від покликання Божого, коли ви не відходите від плану Божого на своє життя, ви стаєте сильнішими.